Мене в дитинстві називали всі Ванько Козьолків. І це для мене була ганебна кличка. Мабуть, тому, що вона пішла від козла. А може тому, що в нас із мамою була коза, що давала по три літри молока в день. А тепер мене вже називають дідусь Хохол. І це для мене не ганебна кличка. Це для мене гарне прозвище. Ну, красивіше ж звучить, ніж будуть тебе обзивати кацап. Все залежить від того, які думки вкладати в суть цього. Хохол для мене вже героїчна, якась така красива кличка. А тепер я хочу про те, як докотився я до такого от життя. Я маю кличку. А все ж почалося з того, що я просто пішов по скороченню на пенсію. І як ото каже Путін нам, не хватати стало движухи. Нудьга заїла. Спочатку не знав я, що робити, а потім вирішив зняти якесь відео. Почав його викладати в інтернет. І потім воно мене так захопило, що неможливо відірватись, розумієте? Я ж теж так само, як і ви, оці от пенсіонери, бабусі, дідусі, копаю картоплю на городі, полю грядки біля у себе в дворі, саджаю квіти. Теж займаюсь такими справами, роблю якісь ремонти, щось роблю. Але це такі поточні справи. А тут мене захопило і хочеться сподобатись Усім бабусям, дідусям, які мене дивляться. Можливо, це і ну, не так, як дивитись вам. А хочеться ж дізнатись, чи на щось я ще спроможний, чи можу я от спілкуватись з вами, мої дорогі бабусі та дідусі. Чи вже у мене не виходить? Я ж от добре знаю це життя пенсіонерське, але в мене трішечки не виходить спілкуватись із молодими людьми. Я їх розпитую про їх життя. У нас було таке ж, але тепер воно вже трішечки інше. І вони вже не діляться зі мною. А хочеться ж усе дізнатись. І потім вам же ж розповісти, як воно ото у тих от інших поколіннях людей. Я розумію, що ми, пенсіонери, це такі, ну, не зовсім, можливо, і достойні люди. Але не все ми вже розуміємо, слухаємо своїх дітей. Але спілкуватись, і я от конкретно хочу знати, що робиться у мене там в селі, де раніше я проживав. А от оця от ці люди, пенсіонери, вони так не дуже люблять спілкуватись, а тим більше в телефоні там якісь коментарі писати, щось там тиснути. Не дуже добре це от розуміють. І хочеться, щоб молода аудиторія була у мене на каналі, оцей прямий пенсіонерський. Я хочу з ними мати зв'язок. Тому прошу вас, допоможіть мені у цьому. Самі пишіть, що вас конкретно от турбує. Я от по натурі оптиміст. Я вірю в те, що буде краще. Завжди буде. Війна скінчиться. Все Діти поприходять наші з фронту. Але все рівно, ну я ж не Едісон, щоб знати все. Мені потрібні ваші от підказки. Оце і знову звертаюсь я до вас. Пишіть, будь ласка, більше, більше, критикуйте, щоб я щось розумів і знав у цім житті. З вами був дідусь Хохол. Я цією кличкою горжуся, бо це конкретно є щось героїчне. Підписуйтесь, коментуйте, будь ласка, ставте палець догори. Ну і, звичайно, не поминайте лихом ви мене. Дякую вам за увагу.